Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Жити вірою. Євреїв 11:1. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Під час нашої ранкової прогулянки берегом озера Мічиган сонце освітлювало воду під ідеальним кутом, створюючи вражаючий краєвид. Я попросила подругу зупинитися і почекати, поки я зроблю знімок. Яскраве сонце не дозволяло побачити зображення на екрані телефона. Однак, маючи певний досвід, я відчувала, що знімок буде чудовий. Зараз нічого не видно, але такі фотографії завжди виходять гарними, сказала я подрузі. Ходіння вірою часто схоже на таку зйомку. Ви не завжди бачите деталі на екрані, але це не означає, що фото буде поганим. І так само ми не завжди бачимо, як діє Бог, але це не означає, що Він нічого не робить. Як писав автор послання до євреїв, віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Вірою ми покладаємося на Бога, особливо тоді, коли не бачимо і не розуміємо, що Він робить. Якщо є віра, то нездатність бачити не заважає нам зробити знімок. Ми просто будемо молитися і шукати Божого керівництва. А ще можна згадувати, що відбувалося в минулому з нами та іншими, які ходили вірою. Те, що Бог робив раніше, може зробити й сьогодні. У чому ви довіряєте Богові, навіть якщо не бачите всіх деталей? Як Він благословляв вас чи вашу сім'ю в минулому? Помолимось. Небесний Отче, дякую за всі способи, якими Ти піклувався про мене. Допоможи мені жити вірою, навіть якщо я не бачу всього, що Ти робиш. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».